Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні була продовжена наша традиція, нова традиція, але вже цілком звична та органічна традиція вшанування українських героїв та вручення квартир Героям України, родинам наших героїв. Сьогодні я мав честь вручити сертифікати ще на тридцять квартир нашим воїнам Збройних сил, Нацгвардії, Державної прикордонної служби, також родині працівника Де Ес Ен Ес України. Усі абсолютно заслужені, абсолютно достойні герої. Воїни, які відзначились в боях у Гостомелі та інших містах і селах Київщини, на сході нашої держави, на Чернігівщині, Сумщині, Харківщині, на Донеччині, Луганщині, на півдні, при захисті Херсону, герої України, льотчики, пілоти вертольотів, які у надзвичайно ризикованих складних місіях доставляли в оточений Маріуполь необхідну зброю, амуніцію, забирали поранених. Зокрема, завдяки цьому Маріуполь бився. Сьогодні відзначив пілотів армійської авіації сухопутних військ, які виконували цю місію на рівні з воїнами ГУР. Кожен з героїв України має таку особисту історію, історію хоробрості, такі особисті результати, які Україна завжди буде пам'ятати і якими завжди буде пишатися. Я дякую кожній родині наших героїв, усіх наших воїнів. Це гордість, коли в Україні є такі люди, і це шанс нашого народу, усіх, хто б'ється заради України, хто допомагає, хто зміцнює наші сили оборони та безпеки. Усі рятують Україну і українців. І сьогодні провів дві телефонні розмови. Албанія, пан прем'єр-міністр Еді Рама подякував йому за незмінну принципову підтримку України, за дуже чітку і завжди помітну політичну позицію щодо кожного з викликів, які є зараз. Ми обговорили нашу співпрацю в міжнародних інституціях, зокрема дуже корисним для захисту міжнародного права, для збереження здорового глузду в міжнародних інституціях було головування Албанії в Раді безпеки О О Н. Албанське представництво завжди морально і чесно реагувало на потоки російської брехні в О О Н. І це важливо, щоб чесний голос завжди звучав у відповідь на російську дезінформацію. Обговорили сьогодні з паном прем'єр-міністром і розширення нашого діалогу на рівні Україна-Балкани. Друга розмова сьогодні протягом дня. Президент Об'єднаних Арабських Еміратів. Особливий акцент – наша вдячність за посередництво заради звільнення полонених. Така наша робота жодного дня не переривається. Ми завжди шукаємо шляхи, завжди шукаємо ефективного посередництва. Це стосується усіх наших полонених, і воїнів, і цивільних, і захисників Азовсталі, усіх інших наших українських військових оборонців.
Процес дуже складний, дуже чутливий, але завдання незмінне. Ми маємо звільнити усіх наших людей, повернути усіх полонених додому. Окрім цієї тематики, звичайно, говорили про двосторонні відносини, про можливості підтримки України в різних сферах з боку Еміратів. Минулого тижня ми отримали партію генераторів, і це один з прикладів, як можна допомогти стійкості України. Це важлива гуманітарна робота. Поінформував пана президента Еміратів і пана прем'єр-міністра Албанії щодо нашої глобальної роботи по формулі миру, по підготовці глобального саміту миру. Це спільний інтерес усіх в світі, хто цінує стабільність та передбачуваність, щоб глобальний саміт миру мав результат, щоб міжнародне право знову діяло наповну. Зараз через божевілля російських керівників для кожної нації світу період невизначеності і небезпеки. Все частіше світ чує та переконується, що попереду може бути ще більш воєн. Але ми маємо силу, щоб це зупинити. Ми маємо силу захистити нормальне життя. Світ має цю силу, і вона має спрацювати зараз, має зупинити Росію. Я вдячний усім, хто допомагає. Дякую усім, хто захищає Україну, хто працює заради України, хто пам'ятає: головне завдання – дати нашій державі усі можливості, щоб вигнати окупантів. Обов'язково це зробимо. Слава Україні!